Це п'ятдесят кілометрів все ж таки. От, краще почати помаліше, от, а в кінці наздогнати суперників. От, п'ятдесят кілометрів – це така дистанція, це не двадцять кілометрів. Ну, на, на двадцятки там треба, ну, швидкість, все, а п'ятдесят кілометрів і дійти, то це взагалі це, ну, результат. Просто дійти, стати, от, то вже можна бути десь там, я не знаю, в двадцятці, ну, сильніше. Завжди починаю, на що я готов, от, по самопочуттю. От, от вчора стартанули, ну я, ну, щось мені не пішлося, не знаю. Тяжко було. От Цюріху, я пам'ятаю, там, звичайно, класно, все, всю дистанцію, п'ятдесят кілометрів я йшов там просто, ну, як кажуть, не дихав. А от вчора, то, ну, тя-, тяжко, щось, щось не пішло.
Що саме було тяжко? Ноги, дихання?
Ноги, ноги, дихання класно, все, функціонально був готовий дуже сильно, ну от щось ноги, не знаю. Перших десять кілометрів вже ясно було, що італіянці, ну, виграють по-любому. Там Алекс Швайзер стартував, ну все ж таки олімпійський чемпіон, там він вийшов після дискваліфікації, от, ну, дуже сильний спортсмен. Для мене було важливо і для команди, чим найближче бути до призів, от, і також, ну, здобути ліцензію на Олімпіаду. Я надіюсь, що все-таки буде мій особистий результат на Олімпіаді. От, покращу, ну, по-любому будемо старатися готуватись. От, а так, ну, будемо бачити, як буде погода, як, як обставини складуться.